Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. Давайте пригадаємо, які явища відбуваються в природі восени. Вірно, стає холодніше, ідуть дощі, листя жовтіє, потім опадає. Малята, ми з вами вже читали казочку про листочок, а ось послухайте ще, що трапилося з листочком.
Казка «Листочок». Привіт, мої любі малята! Я осінній листочок і хочу сьогодні вам розповісти казочку про себе. Жив собі листочок, і було в нього багато друзів, кленових листочків. Коли настала осінь, стали вони жовто-багряні. Вітерець налітав на них, відривав від гілочок і, кружляючи, опускав на землю. «Займай мене, вітре», – просив листочок. «Не бійся, я понесу тебе далеко від твого дому, покажу тобі, як навколо гарно», – відповів вітер. Листочок затремтів у повітрі, а потім опустився на землю, де було багато таких листочків, як він. «Що зі мною буде?» – подумав листочок, «я тут нікому не потрібний». Шурх, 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 почулося раптом. Це прибіг маленький їжачок, настромив нашого листочка на голки і поніс до своєї хатки. Листочок подумав, як добре, що я комусь знадобився. Я і мої друзі-листочки будемо зігрівати їжачка, щоб йому було тепло і затишно взимку. Ось і скінчилася моя казочка. Дякую вам, малята. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Про що в ній розповідається? Так, опалі листочки приносять користь тваринам. Вони утеплюють свої будиночки. Молодці! Дітки, ви знаєте, багато різних художників люблять зображувати природу в осінньому вбранні. Бо листочки стають на деревах не тільки жовтими, але й червоними, коричневими, оранжевими. Ось цю різнокольорову красу часто зображують художники. Дітки, сьогодні я пропоную стати художниками і намалювати осінні дерева. Ви згодні? Так, будемо малювати незвичайним способом, і в цьому нам допоможуть наші листочки. Ми будемо ними штампувати.
Але спочатку нам потрібно розігріти наші пальчики, щоб вони гарно попрацювали.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистив, а цей смажив. Ну, а цей все їв та їв, та від того потовстів. Молодці, а тепер інша ручка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистив, а цей смажив. Ну, а цей все їв та їв, та від цього потовстів. Молодці, дітки! Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, листочки висушені, фарби, водичка, пензлик, клейонка і серветка.
Беремо листочок, який вам сподобався. Зафарбовуємо його будь-якою фарбою, не залишаючи незафарбованих місць. Потім зафарбованим боком кладемо листочок на чистий аркуш паперу стеблом донизу і міцно притискаємо його. Потім візьмемо листочок за стебло і обережно приберемо з паперу. І так наступні листочки іншим кольором.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину Сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Тепер беремо пензлик і домальовуємо стовбур дерев і гілочки.
Подивіться, які гарні дерева вийшли в осінньому вбранні. Скажіть, яку техніку малювання ми з вами використовували? Вірно, штампування листочками. Дітки, я чекаю від вас на гарні малюнки. Присилайте фото ваших робіт. А наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей! Бувайте!